Привіт усім! Мене звуть Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам, як додати більше зла в Dungeons and Dragons. У вас бувало таке, що ви задавали собі питання, як зробити мій світ в D&D більш жорстоким, злим та суворим? Як додати більше зла, розкрити дорослі та небезпечні теми, механіки та здібності? Пропоную вам звернути свою увагу на дві книжки, які допоможуть схилити ваших гравців на темну сторону. Перша книжка називається Book of Vile Darkness або Книга мерзенної пітьми. Названа на честь одноіменного артефакту, ігровий додаток до Dungeons and Dragons третьої редакції присвячений пильному розгляду природи зла. Це перша в історії Dungeons and Dragons офіційна книга, що отримала дорослий рейтинг і поширювалася з позначкою «тільки для дорослих читачів». Wizards of the Coast хотіли показати, що звинувачення рольових ігор у сатанизмі залишилося в минулому, і загравати з небезпечними темами не лише можна, а й корисно. Починається цей фоліант зла з обговорення поганих вчинків. В тексті піднімаються питання вбивств, брехні, зради, сексуальної також, крадіжок, помсти, поклоніння злим богам та демонам, оживлення мерців і створення невмерлих, вивчення злої магії, проклинання душ, використання інших осіб задля власної користі, жадоба, знущання над невинними, спокуси, фетиші і залежності від тих чи інших речовин. Серед нових рас представлені Вашар та Джерен. Вашар – це люди, але такі самі люди для інших людей, як дроу для ельфів. Усі Вашар народжуються через біль, гвалтування та гнів. Усі представники цієї раси мають сильне бажання вбивати і калічити, але найбільше вони хочуть вбити богів, саме тих, що колись створили Вашар і намагалися позбутися своїх творінь. З расою Джерен теж не все просто. Це напіврослики, які довгий час страждали від нападів гоблінів і медвежатників. У час відчаю напіврослики Джерен вирішили скористатися усіма найгіршими методами і інструментами для перемоги над своїми ворогами. В бій пішли отрути, хвороби, проклята магія і настільки темні ритуали, що навіть гобліноїди відчули страх. Джерен перемогли своїх ворогів, але перестали бути милою расою, яка терпить знущання від інших. Тепер жертва стала хижаком. Додаток також включає розгорнуті правила щодо одержимостей демонами, проведення ритуальних жертвоприношень, насилання більш жахливих проклятих хвороб, ніж в звичайній книжці знаходиться, здійснення тортур, використання наркотичних речовин і більш жахливих отрут. Дизайнери нових престиж-класів взагалі розійшлися не на жарт.
Раковий чарівник, чия пухлина перетворюється в такого собі фамільяра, демонолог, диаболіст, слуги та чемпіони лордів темряви, мисливці на смертних, воїн темряви, пожирач душ і навіть повелитель паразитів. Злі закляття і артефакти перечислювати не буду, але на них точно варто звернути увагу, хоча б для натхнення. Книга отримала живий відгук у рольовому співтоваристві, знайшла своїх фанатів і довго і активно підтримувалася офіційно. Монте Кука запитали про його занепокоєння у визначенні змісту книги. Моєю першочерговою проблемою було, як далеко дозволять мені зайти візарди. Відповідь виявилася майже куди завгодно. Однак я вирішив не переходити усі межі, і це зробило одних людей щасливими, а інших розчарованими. Зрештою, зміст книги настільки мерзенний, наскільки я хотів би від книги. Цікавий факт. У вигаданих світах забутих королівств книга мерзенної пітьми – це надприродна книга, яка служить довідником про зло. Артефакт також дає очки досвіду та бонус до характеристики мудрості злим заклиначам, завдаючи шкоди або споганюючи чарівників інших світобачень. Незважаючи на те, що у другому виданні цей фоліант зазначений як магічний предмет, історія цього фоліанта та його копій вперше була детально описана в додатковій книзі з одноіменною назвою. У версії три точка п'ять книга мерзенної пітьми є в посібнику майстра підземель, де вона вважається не дуже могутнім артефактом. У п'ятій редакції книга описується як рідкісний артефакт, дивовижний предмет, написаний богом лічем Векною. Сам артефакт можна знайти в пригоді дев'ять чотири чотири вісім Temple, Tower and Tomb тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Альтернативно можу запропонувати Corpus Malicious від видавництва Dream Realm Storytellers для п'ятої редакції D&D. Нові раси, занепалий янгол, дух помсти і інше. Новий клас, відьма, багато архетипів, передісторії, талантів, ще більше нових злих заклять, чудовиськ і антагоністів, розписані темні божества і культи. Про це все детально розписуватися не буду. Але зауважу, що в книжці є досить непогано розписані правила по становленню лічем, перевертнем та вампіром. Я реально не очікував побачити тут специфічну механіку дегенерації особистості або виродження. Виродження – це система, яка пояснює розбещення душі та відображає наслідки цих подій як на тілі персонажа, так і на душі. Це можна розглядати як травма, яка зазнає душа через жахливі вчинки. Зло має багато облич, і всі вони представляють різні аспекти зла. Тут вам і гниття у поєднанні з некромантією, і споплюження особистості, і бажання заключити угоди з дияволами, і процес збожеволення. Бонусом є механіки одержимості та екзорцизму, система жертвоприношень і нагороди за них, тортури, фізичні і ментальні, а також створення отрут з різних трав та речовин, в тому числі з крові чудовиськ. Вишенькою на цьому торті стала нова валюта – душа.
За душі можна посилювати закляття, створювати магічні предмети, відновлювати собі життя і просто продавати на чорному ринку, який також описаний в книжці. Я вам пропоную звернути увагу на ці книжки не для того, щоб познущатися з ваших гравців, або ви нарешті могли дати їм можливість зіграти в тих клятих бомжевбивць. Інколи пригода чи кампанія має більш серйозний та жорсткий характер, але автори не завжди надають відповідні інструменти для підсилення вражень та поринання у атмосферу темного фентезі. Легендарне прокляття Страда може бути класичним фентезі у темному сеттингу ДнД, але недостатньо суворим чи жорстоким, а ці книжки точно виведуть гру на новий рівень горору та трилеру. А спуск у Авернус тільки виграє від того, що демони та потвори дев'яти кіл пекла будуть вести себе відповідно жорстоко і автентично. На цьому все. В наступному відео, можливо, розповім вам про те, як додати більше добра у ваше ДнД. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба!